Ядерні гриби уже під Москвою, в прямому сенсі слова, я взагалі зараз не жартую. Вибухає все і в Роскосмоса, і це навіть не завтра Рогозіна цього разу, на їхні великі вундервафлі, які нікуди не летять. Між тим Зеленський відповідає, як ми будемо реагувати на удари Росії по нашій енергетиці, по наших дітях. А Дональд Трамп реагує на Нобелівську премію і дійсно, як і казав мій гість напередодні, нічого страшного не сталося. Так воно і є. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, нашого гостя. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, і як завжди, але ви нікуди не йдіть. Я почну з хвилинки прохань, а потім будемо вже говорити. Тому що прохання ці наші безпосередньо пов'язані з питаннями російсько-української війни. Ну, про підписки ви самі знаєте, розумієте, пам'ятаєте, підпишіться на всі наші ютуби. Перейдіть за ку ар-кодом, який зараз з'явиться на наших екранах. Там, нагадаю, триває мій збір на Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором. Ми з вами попереднього разу збирали на Nissan Navara для спецпідрозділу «Гурмову Кракен», тепер на кран-маніпулятор Volkswagen Т п'ять. За три тижні ми закрили цей збір, цей, думаю, теж до першого листопада осилимо. І та, так, якомога швидше побачимо відео подяки від наших бійців. Сьогодні вам показувала в ефірі двадцять четвертого. Зайдіть на YouTube, там трансляція була цієї ефірної години. Хто пропустив, можливо, побачите, які в нас славні, мужні, гарні бійці. Ми їм з вами так само славно і гарно допомагаємо. І вже майже сто тисяч ми зібрали менш ніж за тиждень. Тому зараз рухаємося в поставлених темпах. От у нас точно все по плану, а в Росії ні. В Путіна так само. Щоб ви хочете, хоч, що, якщо ви хочете, щоб у вас всюди все було за планом, то підпишіться на курс пана Тараса ще й жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Курс для тих, хто керує саме результатом, безпосередньо бажаним для себе, може розпізнавати приховані маніпуляції в будь-якій розмові, поведінці, отримати практичні техніки, атаки, захисту та контролю. Що ж, пане Тарасе, сходимо давайте під Москву, там смішне. Значить, це Роскосмос каже, що це вони так випробовували якусь нову ракету, але вибухи такі були ядерні. Ось Союз п'ять, Союз п'ять, і кажуть, що скоро вона може бути з Байконура того сумнозвісного запущена. Ну, ми знаємо, що в Росії зазвичай все нікуди не летить, але тим не менше щось вони там випробовують. А горіло так, як просто, от подивіться, ну так здається, що випробування пішли не за планом. Ні, може вона, звісно, там вони самі себе нею бомблять уже, я не знаю, тоді це планом, тоді хай. Але отак, в науково-випробувальному центрі ракетно-космічної промисловості в місті Пересвєт Сергієво-Посадського району Московщини стався вибух. Пересвєт повний, як бачимо. На недосвіт не треба жалуватися, це правда. Окрім того, в підмосковній електросталі раптово спалахнув склад. А там, до речі, в квітні місяці на склади завозили північно-корейських рабів. І щось мені е, е, підказує, що судячи з оцих клубів диму, там явно не трусіля горять, а щось таке попотужніше. Ну, давайте по порядку. Роскосмос, Союз п'ять, Путін виходить в Таджикистані, анонсує нову зброю. Якщо це вона і є, то, в принципі, можна не боятися.
Ні, ну траселя можуть горіти, тільки на, на рабах, тож ніхто тут не заперечує, так що я думаю, що воно дуже, дуже близько до реальності, <laughs> що ми зараз говоримо. А те, що там багато горить, ну це дуже добре, тому що в Московській області дуже багато таких науково, наукових є підприємств, ну не підприємств, це в Радянський Союзі називалося такі поштові, поштова скриньки називалося. Там багато таких містечок, де, де сконцентровані наукові розробки, ну, в тому числі космічної промисловості. Тому якщо воно так горить гарно, це дуже добре. А якщо вони там щось випробовували і воно горить ще краще, то це краще в три рази, ми повинні це розуміти. Тому що у будь-якому разі зрозуміло, що там і зброя розробляється, туди і дрони наші долітали декілька разів. В Зеленоград там є таке теж містечко, там електроніка в основному робилася якась, так? Так що потім можемо і почути, що це виявиться, що хтось там ще попрацював, або гарно попалив, або знайшли того, хто гарно попалив, який зробив все, що потрібно.
<laughs> Небайдужі росіяни, як каже пан Світан, військовий експерт. Але оцей Путін, який погрожує новою зброєю в Таджикистані, це просто пусті погрози, бо він тут каже про нову зброю, тут каже про системи П П О, якими прикриває Росію. Хоча ми понторези, за версією головного понтореза і маньячели, але все-таки системи П П О е, понавалює на свою терористичну федерацію, чогось боїться.
Ну, дивіться, ну, зброя, ну, яка зброя? Ну, таке що, ну, що там, нова ракета буде, чи щось інше. Це, це таке, що, що воно вирішує в даному випадку, ну, невідомо. Тим більше, якщо теоретично нова зброя, то, ну, припустимо, ракета нова. Там же ж випробовування ще багато чого треба проводити і багато чого іншого робити. Якщо Україна такими темпами зносить їхню нафтогазову промисловість, то ти вже випробовуй, не випробовуй, ну будуть у тебе ракети, і що ти, що ти з ними далі будеш робити? Це, знаєте, це мені якраз нагадує ситуацію з Другою світовою війною, коли у, в дійсності у, тоді у нацистської Німеччини дуже багато було вироблено е, техніки, більше, ніж, наприклад, в сорок третьому році. Е, там і, і зброї було виготовлено дуже багато, і, і так далі. Тільки проблема в тому, що не було чим заправляти всю цю техніку, тому що американці от ще з сорок четвертого року разом з британцями націлили саме на виробництво палива. А, і системно зносили це заводи з виробництва синтетичного палива. Вони так системно працювали, що, в принципі, ну, літаки нові були, а Реакти-, реактивні ракети були. Проблема в тому, що палива вже не було і не було чим заправляти. Не було можливості, наприклад, доправити пілотів до реактивних літаків і навпаки до місця, місця їх запуску, припустимо. Тому, ну, нехай роблять, ніхто, ніхто, ніхто їх не може стримати. Україна зараз працює над системним обвалом російської економіки. От я бачу повідомлення, що СБУшники, наприклад, знову долетіли до Башкортостану. А там Башнефть, підприємства, туди теж долетіли дрони. А це і хімічна промисловість, це і нафта, і багато чого іншого. Тому цей процес і так іде. Тому нехай там будує собі зброю нову, вона тут нічого вже вирішувати не буде.
Да, а Башкортостан і взагалі оце глибокий тил Башкирії тисяча чотириста кілометрів вже третій раз буквально за останні місяці відпрацьовують на наші...
Так, ну, так, і це, ну, подивіться, наскільки рутинна вже стала робота щодо знищення їхнього нафтогазового комплексу.
Да.
Вона йде системно, вона йде конкретно по конкретних точках, вона йде ретельно, тому що, скоріш за все, спочатку йде удар, потім дивляться, наскільки швидко вони можуть відновити, не відновити, а потім йде по новому колу. І бачите, вже по три рази долітає, ну, буквально протягом двох місяців. Ну, а згадайте, що там півтора року тому а українці раділи, що раз на два тижні при, при, прилітало просто в одно ен пе зе. А зараз і хімічне підприємство, і підприємство військово-промислового комплексу, а, і так далі. Тим більше в дуже таких непростих республіках, де знаходиться концентрація хімічної промисловості. А так що це, це в дійсності головне, це в дійсності головне. Те, що росіяни там якусь нову будуть зброю робити, ну робіть, це ж не означає, що, по-перше, вона буде використана, а по-друге, чи стане вона стрій, чи встигнуть вони ще щось зробити до своєї поразки. А, тим більше, ну дивіться, знову таки, от історія з тим самим Орешником, яким часто говорили, про який часто говорили росіяни. А от після зміни влади е, в Білому домі, ви бачите, якось щось воно не літає, вони чогось побоюються запускати, тому що це міжконтинентальна ракета, треба повідомляти всі ядерні країни про е, що ти запускаєш ці міжконтинентальні ракети і так далі. А тут виявляється, що в Вашингтоні сидять такі люди, які після таких слів, що щось буде запускатися, можуть що, щось інше позапускати. І тому росіяни досить побоюються це робити відкрито.
Угу, угу. Пане Тарасе, ну хорошо б йому, да, дійсно. Сирський каже, двадцять один відсоток нафтопереробки зупинено, сьогодні в нього там свіжий допис. Зеленський каже двадцять, посилаючись на службу зовнішньої розвідки, втім каже, треба верифікувати. Самі помийки ми обговорювали, це кажуть тридцять вісім російські. А мені здається, вони навіть ближче до реальності. Ну, вони такі тупі, то кажуть правду, а ми просто обережно, і ми ж не Конашенкови, ми не придумаємо цифри. Ну, п'ята частина точно, і бачимо, що ще більше. На фоні цього в Російській Федерації якось не виходить зібрати гроші далі на дві тисячі двадцять шостий рік. Самий сложний бюджет називають його російське, російська влада, зокрема, їхні там научні сотрудники главні, от, значить, і професора, професора Наталія Шаш каже, що, очевидячки, щоб не заклали зараз, в червні двадцять шостого року бюджет Р Ф буде суттєво скоригований в результаті більш реалістичних поправок, як це було і зроблено у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сергій Гурієв, аналітик з питань, зокрема, вивчення Росії, теж каже, що грошей не буде стільки, скільки треба, втім, запас ще є. Ми з вами також рахуємо, наскільки дефіцит бюджету Російської Федерації вже перевищив той закладений на, на скільки там, на п'я-, на чотири цілих вісім десятих відсотка чи в чотири цілих вісім десятих разів, чи скільки. Ну, наскільки направду їм доведеться переглядати, як це позначиться вже наступного року на можливості Путіна продовжувати війну в економічному плані. Чи можемо казати, що економічно він уже програє ще більше, ніж на полі бою?
Ні, ну почекайте, вони там про двадцять шосте і двадцять п'яте хоча б доживіть. Подивімося, який дефіцит буде в двадцять п'ятому році, тому що я бачив різні оцінки економістів, і наших, і російських. Зараз таке змагання буде, який фінальний буде дефіцит бюджету. А вони запланували один і сім трильйона, а зараз невідомо, буде шість, сім чи вісім, а може дев'ять, тому що трильйонів. Чому? Тому що четвертий квартал – це завжди дуже високі витрати, витрати відбуваються в цей час. Тому що хтось закриває бюджети, хтось швидко закриває ці програми, йдуть розрахунки наприкінці року для того, щоб не перейшло в наступний рік, і багато чого іншого. Тому подивимось це. А те, що вони говорять, ну це логічно, тому що з чотирьох букв Ж, О і П і А чомусь слово щастя ніяк скласти не зможете, тому що, тому що йде інтенсивність велика ударів, і це має накопичувальний ефект. Ну, от, припустимо, якщо закривається купа бізнесів, ну, через відсутність нафтопродуктів, то це означає, що воно в наступний рік їх просто не буде. Ну, ну дивіться, що там я бачив повідомлення. Урал-вагон переходить на чотирьох, чотирьохденну, чотириденну роботу, ну, на тиждень. Це там, де виробляються танки, бронетехніка. Тобто ми бачимо, що криза вже торкнулася не тільки великих гігантів машинобудування, які стосуються цивільного сектору, а стосуються вже безпосередньо військового сектору. Тобто, а, по-перше, грошей немає, по-друге, виявилось, виявилось, що війна зовсім інша, і це і не потрібна, наприклад, така кількість танків, ну, на, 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 на цей час, це робочі місця, відрахування, відрахування податків і багато чого іншого, що впливає, впливає в першу чергу на спроможність економіки виробляти навіть же військову техніку. І це дуже добрі ознаки, це дуже добрі ознаки, так що нехай далі рахують двадцять шостий рік. Завдання України зробити так, що цей двадцять шостий рік у них зовсім був феєричним. Це про те, що говорить президент, про те, що неодноразово говорить про, про те, що буде блекаут в Москві або Санкт-Петербурзі. Я думаю, що це робиться е, е, з метою озвучування, що це можливо буде, і, судячи з усього, у України є вже такі технічні можливості. А для того, щоб попередити всяку шушеру на Заході, якщо хтось там почне говорити про гуманізм, то те, що Україна щось робить не так, що їх попередили одразу ж, так? І тому це, я вважаю, я вважаю, що для нас ключовим моментом є якась, якраз організація блекауту в Москві, тому що це центр керування країною, це є місце, де, яке дуже сильно оберігало система П П О, для того, щоб мешканці Москви не відчули ніякого дискомфорту. А якщо там ще при гарних морозах опиниться так, що не буде ні світла, ні тепла, то я вважаю, що це може спровокувати взагалі пограбунок Москви і початок гарного громадянського конфлікту всередині Російської Федерації. А далі вже байдуже, які там вони роблять, які у них там бюджети на двадцять шостий рік, байдуже буде, які там вони зброю будуть випускати. Нам потрібна дестабілізація в дійсності Росії, яка в тому числі підживлюється, в тому числі підживлюється відсутністю палива всередині, всередині Росії. Так що на, нас цікавить гарна громадянська війна, і Україна буде вболівати за всі команди, які, які там будуть присутні.
Да, да, ми будемо болівати. Я сьогодні говорила з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках і керівником Центру досліджень, як ми з ним придумали, поки що існуючої Росії. Так от він теж каже, що коли в Москві е, буде погано, як там мені каже Іван Ступак, вже не буде круасанчика і е, кави е, чи там піроженка, то тоді, за оцінками Огризка, і почнеться той парад суверенітетів по регіонах насправді, бо це деморалізує їх і дестабілізує. Отак, і ви теж з цим погоджуєтесь, як я зрозуміла з previous, предыдущої від, попередньої відповіді. Всі мови згадала.
Ну, не тільки деморалізує, Росія ж дуже концентрована країна, там вже все через Москву відбувається. Ну і собі немає світла в країні, де, ну, вся зав'язана вся банківська система, чи аеропорти, наприклад, а, і так далі.
Угу.
Далі, в Росії ж це ж історія така, якщо щось відбувається а, в столиці, це колом по воді а, йде по всьому, по всьому, по, по, по всій Росії. Тому що так це там так, так це ця країна побудована. І тому, звичайно, що я вважаю, що для нас от дуже важлива саме дестабілізація Москви. Ну і знов таки гарна громадянська війна. А, тому що, знаєте, це теж спосіб деморалізації армії. А, от як була, наприклад, деморалізована, не знаю, говорив в вашому ефірі, але знову нагадаю, а якщо говорив, це якраз в тему тут, як от була деморалізована, наприклад, армія Російської імперії після сімнадцятого року. А, тому що землю почали ділити на місцях, а оскільки там в основному бої не були селяни, вони почали просто тікати з фронту, тому що треба ж було встигнути а, додому. А так і тут, та, так і тут питання виникає. Якщо українці зможуть довести, що краще піти пограбувати Москву і помститися за своє злиденне життя, ніж здохнути на фронті, ніж здохнути на фронті з Україною, то тут там багато чого іншого може відбуватися. Я, наприклад, не виключаю, що першим, хто опиниться на Рубльовці, це буде взагалі Кадиров. А ось там, ну, є, є що, є, є, є що взяти, є на чому погуляти, на чому. Те, що от всі бачили будинки в Межигор'ї, то, наприклад, Януковича, ну так у росіян вважають, що там будинки разів десять багатші. А ось, так що таким чином ми повинні стимулювати там громадянську, громадянську війну, і поштовхом якого, звичайно, що повинна бути дестабілізація Москви.
Да. Бо думаю, що Кадиров там буде орешки кешю шукати і їсти вдоволь просто. Він їх там знайде, навіть і позолочені. А йому зараз е, дають Героя Росії. А дарма.
Ні, він не, да, він не так, да, не так говорить. Орешки есть, нет, а, якщо, а если найду, там, да, та, та, що значить если найдет? Он не точно найдет. Коли йдеться про такі речі, коли йдеться про такі речі, він точно все знайде.
Да, він знайде, я думаю. Але а зараз загрози від нього, ну чи там, чи то пак на майбутнє, що він може скористатися ситуацією, в Кремлі не усвідомлюють, і від таких, як він, ордери йому роздають, Герой Росії, Росії.
Е, ну там, ну звичайно, що це особистий проект Путіна. Це особистий проект Путіна. Звичайно, що він буде ресурси давати, показувати, що він не помилився. Е, сама система російської влади, чому вона така достатньо, ну, дуже консервативна? Тому що якщо ти звільняєш людину, яку ти сам призначив, так, і яка е, тобі там якось служила, е, то це означає, що ти ідіот, а не ця людина. А, і тому, до речі, Путін так багато чого і не міняє свою команду, тому що та, та, така система, така система російської влади. Ми повинні це розуміти. Далі ми повинні розуміти, що чи, чи розуміють небезпеку. Звичайно, що розуміють. Чи є там бажання російських силовиків відправити Кадирова до свого батька? Звичайно, що є, але це все тримається на Путіні. Це тримається на Путіні, тому що він вважає, що це, ну, дуже вдалий був його крок, і це дозволяє йому підтримувати стабільність на Кавказі. А там різні можуть, звичайно, бути ситуації, коли він, в першу чергу, Кадиров зрозуміє, що даху вже в Москві немає, то треба якось виживати по-іншому. Тому це дуже перспективна якраз територія, якщо говорити про Чечню, в якості нової незалежної держави.
Угу. Дональд Трамп відреагував на, а, значить, на, на, на цей, на, на Нобелівську премію, яку йому не дали. Доволі спокійно, ну, як ви і казали. Ще сказав, пані Мачадо, жінка приємна, мені все, все нормально. Я її підтримував все життя з дитинства, <laughs> ну, так би мовити. Давайте послухаємо, що сказав Дональд Фредович.
Людина, яка отримала Нобелівську премію, зателефонувала сьогодні мені та сказала: «Я приймаю це на вашу честь, бо ви справді цього заслуговували». Це було дуже шляхетно з її боку, я не став казати «тоді віддай її мені», хоча, думаю, вона могла б і погодитися. Мачадо дуже приємна, я допомагав їй увесь цей час. У Венесуелі, знаєте, зараз справжня біда, їм потрібна допомога.
Геніальна пані Мачадо подякувала взагалі Трампу, мало чи йому присвятила теж Нобелівську премію. От як вам оцей весь поворот подій? Ну, Путін вчора ж теж Трамп і йому чомусь дякував. Хоч Путін сказав, Трамп не слухає, тільки дивився і читав, видно, якісь короткі описи, бо Трумп, Путін сказав, я не знаю, чи Трамп заслуговує на Нобелівську премію чи ні. Але а той написав дякую президенту Путіну. Кошмар.
Е, ну, це те, що, те, що я вам говорю, що Путін дуже такий е, вмілий, вмілий маніпулятор. Він вміє сказати те, що приємно чути Трампу, так? І тому реагує так Трамп. Ну, тут це нічого не означає, якщо Трамп надішле в Україну томагавки, може навіть двадцять разів поздоровляти Путіна. Я думаю, що українці вже не будуть, не будуть на це реагувати. До речі, Трамп з днем народження його не привітав, навіть Держдеп не привітав. Це раз. Друге, ну, звичайно, що, звичайно, що це, ну, вдалий хід з цією, те, що ця жінка зробила, тим більше вона з Венесуели. Трамп, коли говорить про Венесуелу, що там якісь неприємності, ну, має на увазі, що вони, вони давно хочуть витурити там Мадуро і взяти під контроль нафту, яка знаходиться зараз під контролем Китаю. І тому він працює над цим. Там же ж, там же скільки, не знаю, вже з місяць, як проводяться навчання, сім есмінців і, одна, і один підводний човен з томагавками, так? І як вони говорять, вони займаються боротьбою з наркоторгівлею. Мадуро теж місяць, розуміючи, що щось це забагато зброї нагнали під йому під береги, що це не схоже боротьбою виключно на з наркоторгівлею, проводять там навчання, мобілізацію і так далі. Тому я не я не виключаю, що все ж таки Мадуро натякають, що нафта повинна тікти туди, туди, куди потрібно. З ним це буде чи без нього, тому що в Венесуелі якраз розвідані найбільші запаси нафти у світі. А і тому дивимося, як це буде відбуватися, і не виключаю, до речі, що в Венесуелі щось відбудеться, і це буде дуже добре. А ось, ну і сама Нобелівська премія миру виявиться тут з таким жирним, красивим натяком, який потім буде реалізований далі. Хоча я підозрюю, що все ж таки Трамп хоче Нобелівську <laughs> премію миру, тому що у Обами є, у нього немає.
<laughs> Ну да, е, окрім того, наша делегація...
І він вважає, і він вважає, що Обама отримав її не за що.
Так, Обама сам питав, за що.
А він так <laughs> Да, да, да. А сам а Трамп, а Трамп вважає, що він важко попрацював над цим, а, і він заслуговує на премію. Ну, нічого, наступного року можна отримати.
Можна, вогонь припинять, томагавками бить, можна отримати. А ми про томагавки вже працюємо на рівні технічних команд, каже Георгій Тихий, а Зеленський, нагадуючи Росії, що ми будемо бити у відповідь, якщо вони припинять вбивати нас, заявляє про те, що і нагадує, що наступного тижня, на початку тижня, буде ціла робоча команда. Єрмак, Свириденко, Власюк працювати в Штатах. Чого ми очікуємо також? Чи ми можемо? Можемо, напевно, можемо і з томагавками приїхати, і з системами П П О, з замороженими активами може. Тут Британія, Франція, Німеччина, як завжди, поперед планети всієї показали приклади по цих заморожених російських активах. Як каже мені той самий згаданий мною пан Огризко, треба російськими ж грошима, купуючи на них зброю, бити по Росії. От тоді їм буде ще більш зрозуміло.
Ну, це все красиво, тільки гроші в Бельгії, да? <laughs> І самі європейці не дуже хочуть їх віддавати. Але, а, бачите, під тиском США все ж таки починає знаходити якусь юридичну схему, яка дозволяє використати ці активи, не чіпаючи їх. Не чіпаючи їх, так? Тому що це про що от говорила фон дер Ляєн, ну це достатньо така, ну не дуже вишукана схема, але дозволяє використовувати ці активи, і залишаючи і вівці, вівці цілі будуть, і вовки будуть ситі. Чому? Тому що в даному випадку гроші офіційно нікуди не рухаються, так, так що фінансова система Європи може бути спокійна, а при цьому буде рухатись, а при цьому будуть рухатись гроші. Так що, ну, нормальна історія. Подивимося, як воно буде реалізовано, тому що щось вони дуже багато балакають, ну, як завжди в Європі. А ось, і сподіваюся, що воно прийде до якоїсь конкретної, конкретної мети. Ні, ну, звичайно, що британці і американці з задоволенням говорять, що треба використати ці резерви. Тільки проблема в тому, що це в Європі знаходиться. І, і, і американці, і британці, до речі, не знаходяться в зоні євро. І тому, звичайно, вони з задоволенням ділять гроші, які їм, в принципі, і не належать.
Мгм, мгм. Значить, ну да, я теж це прихильниця того, що треба дивитися вже по діях. І по, ді... і по діях ми будемо робити, власне, висновки. Ще коротко вас запитаю, там Лукашенко е, доручив перевірити війська е, і приготувати їх до е, повної бойової готовності, чи вони відомі. А що це за пасаж? Ми з вами постійно Лукашенка обговорюємо, тут підкажіть.
Ну, ну, треба ж йому нагадувати про себе. Ну, привів ти свою боєготовність, свою армію. Ну, я не думаю, що там щось буде серйозне, тим більше, знов-таки, Лукашенко знає, скільки кілометрів від українського кордону до Мозирського ен пе зе, та там ще є інше, в Новополоцьку є такі два основні об'єкти щодо нафтопереробки. І я думаю, що він розуміє, що одне, один необережний рух чи команда можуть призвести до того, що ці об'єкти виявляться зайвими на території Білорусі.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно сьогодні і завжди за ваші коментарі, роз'яснення. Понеділок буду чекати на вас об одинадцятій разом із нашими глядачами. Хорошого вам дня наразі, бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що побули з нами цю годину. Підписуйтеся на ютуб пана Тараса, на курс пана Тараса Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. На YouTube двадцять четвертого підпишіться і на мій YouTube зайдіть, підпишіться, будь ласка, Узлова Токс. Ми вчора з вами зустрічалися вже під час нашої розмови. Також сьогодні приходьте о шістнадцятій, сімнадцятій, вісімнадцятій. Тут і в прямому ефірі буду працювати з Ольгою Курносовою, Юрієм Рашкіним і Романом Цимбалюком. І на YouTube двадцять четвертого це будемо робити, тож долучайтеся, будь ласка. Ну і ку ар-код для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен» збираємо на Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором. чотириста шістдесят тисяч гривень нам потрібно, і менш ніж за тиждень вже майже сто ми і зібрали. Дякую всім і кожному. Побачимося і переможемо.